Доброго дня, шановні батьки та любі дітки! Давайте з вами поглянемо, хто до нас сьогодні завітав у гості. Це їжачок. Дітки, а давайте пригадаємо з вами віршик Платона Воронька, який ми з вами вчили про їжачка-хитрячка. Давайте разом зі мною його пригадаємо. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Давайте, дітки, ще раз разом з вами повторимо віршик. Їжачок-хитрячок. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Молодці, мої любі, любі. А давайте поглянемо, що нам приніс їжачок. Дітки, відгадайте, що в мене є? Вірно, яблука. Молодці. А давайте з вами допоможемо нашому їжачку посортирувати яблука. Червоні яблука в одну тарілку, а зелені яблука в іншу тарілку. Дітки, якого кольору я тримаю яблука? Червоного. Кладемо в одну тарілку. А це, дітки, якого кольору я тримаю яблука? Зеленого. Кладемо в іншу тарілочку. А це, дітки, допоможіть мені. Якого кольору в мене яблучко? Червоного, вірно, дітки. Кладемо до червоного яблучка. А це, дітки, якого кольору яблучка? Теж червоне. Кладемо до червоних яблучок. А це, дітки, якого кольору? Зелене. Кладемо до зеленого яблучка. Молодці! А давайте поглянемо з вами, де більше яблук? Якого кольору? Червоного чи зеленого?
Молодці! Червоного кольору в нас яблучок більше, ніж зеленого кольору. Молодці, дітки! Ми допомогли нашому їжачку-хитрячку посортирувати яблучка за кольором. Тому, дітки, давайте ще раз повторимо, яких яблучок більше. Червоних яблучок більше, ніж зелених. Дітки, давайте з вами зараз пограємо в гру, повикладаємо наші кружечки. Якого кольору я тримаю кружечок? Червоного кольору. А це якого кольору? Жовтого кольору. Давайте повикладаємо і дізнаємося, яких кружечок в нас більше. Тому давайте почнемо. Беремо один кружечок червоного кольору, кладемо. Поряд кладемо інший кружечок червоного кольору. І ще один кружечок червоного кольору. Зверху кладемо кружечок жовтого кольору. Дів, дітки, давайте ви мені скажете, якого кольору більше кружечків? Червоного. Вірно, мої маленькі. Сьогодні ми допомогли нашому їжачку позбирати яблука червоні до червоних, зелені до зелених і порозкладати наші кружечки. Червоні в один рядок, а жовтий кружечок в інший рядок. І ми дізналися, що червоних кружечків більше, ніж жовтих. До нових зустрічей, до побачення!